Смотрел сейчас Украина, Северная Македония, столько мужиков-украинцев призывного возраста на трибунах в Чехии. Не взять Токмака, но тоже норм. Болеем за Украину, братский народ все-таки. Победы Украине, если хотят побороться с Италией за вторую путевку. Всім привіт, друзі! Збірна України з футболу здобула надважливу перемогу в матчі відбору на Євро над Північною Македонією. Не обійшлося в цьому матчі без несподіваних тактичних сюрпризів від Сергія Реброва. І тому давайте традиційно ще й подивимось, як на цей результат реагували в соцмережі наші північні сусіди. Там одні бажали нам перемоги, інші вболівали за македонців, а хтось пообіцяв вивчити прізвище Судакова або обізвав його спочатку Сундуковим. А ще дізнаємося, який гучний скандал розгорнувся в паралельному таборі в збірній Італії і чому він додає більше шансів Україні на успіх в цій групі. Що такого трапилось в Барселоні перед матчем із Шахтарем у Лізі чемпіонів, що збентежило їх вболівальників. Та оцінимо шикарний трюк на тренуванні від новачка збірної України. А перед початком виділіть декілька секунд, щоб підписатися та поставити цьому випуску вподобайку. Адже до 100 тисяч на каналі залишилося всього-навсього 700 глядачів. І лише ваша активність допоможе перевалити за цю відмітку вже на цих вихідних. Всім небайдужим дякую. Збірна України перемогла Північну Македонію та стала впевненим третім кандидатом на вихід із групи відбору на Євро 2024. Відзначу, що навіть травми Ярмоленка та Циганкова не змусили Реброва все одно зробити ставку на Назарія Русина, якого відсіяли із заявки в останній момент разом з травмованими Сергієм Кривцовим та Денисом Поповим. Не допоміг форварду Сандерленда й навіть шедевральний трюк на останньому тренуванні. Ну а тепер перейдемо до реакції росіян. Смотрел сейчас Украина, Северная Македония, столько мужиков, украинцев призывного возраста на трибунах в Чехии. Это самые главные патриоты, у нас такие тоже есть. Стратегический резерв ВСУ. У неньки хоть где-то перемога. А почему матч Украина-Северная Македония проходил в Чехии? Ты правда идиот или такой несмешной юмор? Не взять Токмака, но тоже норм. Болеем за Украину, братский народ все-таки. Ты из Штатов другой братской страны на ум не приходит. Верим, что никакие Украины и Казахстаны никуда не выйдут. Все эти лимитрофы, чуть подняв голову, начинают учить Россию играть в футбол. Слушайте, сейчас будет очень смешная шутка, готовьтесь смеяться. Чем отличаются жители Словении и Украины? Жители Словении словенцы, жители украинцы соловенцы. Здесь смех и аплодисменты. Шутка максимум 2 из 10. Северная Македония, бей, беги, дави, победи. Я, конечно, понимаю, что Россия не играет, но так яростно все в комментариях болеют за Украину, что у меня складывается впечатление, что я ошибся сайтом. Против сборной Украины ничего не имею против, хорошая команда, но в нынешних реалиях откровенно топить за них как-то неправильно. Удачи хохлам, а победы Македонии. Вратарь божил, как и у македонцев, Мудрик возил, Степаненко тормозил, номер 22 привозил, Жиронис не забил.
Остальные просто не попали в игру и пахали. Но и этого хватило уверенно обыграть очень непростую команду. Остается вопрос, куда уедет зимой номер 7 Сундуков. В Юве, Леверкузен или Баварию. Топ-игрок растет. Сундуков, хотя кажется мне, что он все-таки Судаков. Сори, я не в теме, но игрок топ еще по матчам чемпионата Европы было видно за 150 километров и слепому. Походу нужно запоминать. Украинцы красавцы. Не зря 80-е в СССР лучше всех играли в футбол. А толку Англия и Италия все равно фавориты группы. Если бы не кипер македонцев, уже бы был разгром. Но то же самое можно сказать и о Трубине, особенно касательно момента в конце первого тайма. А если бы не Трубин? Судаков топ, без Цыганкова правый фланг не работал, но Мудрик хорошо отработал на своем. Победа Украине, если хотят побороться с Италией за вторую путевку. Караваев красава, сначала на фланге сделал оппонента, а потом показал, что не только обладает хорошим футбольным IQ, но и хорошим зрением. Так изысканно и изощренно разобраться само изящество.
Добрий вечір, Сергію Станіславовичу. Вітаю вас з перемогою. Хотів би у вас питати на рахунок Михайла Мудрика. Сьогодні він не реалізував багато моментів. Що ви думаєте, які його перспективи взагалі?
Скільки років Михайлу Мудрику? Що ви хочете, щоб він був як Мессі зараз? Я вважаю, що він шаг за шагом він намагається грати краще. А коли ти граєш в Челсі, то це дуже важливо. Ви запитуєте у мене, яка перспектива гравця, який вже грає в Челсі, перспектива в національної збірної України. Я вважаю, у Михайла все попереду, він дуже багато працює. І я не вважаю, що сьогодні була якась невдала його гра. Він дуже допомагав команді, і те, що він не забив, ну це іноді буває таке, але він намагається, він створює моменти.
Ну і звичайно, що на фоні такого результату особлива наша увага була прикута до збірної Італії, яка здобула розгромну перемогу над Мальтою з рахунком 4-0. Адже там розгортається справжній скандал. Цілий ряд гравців сквадри Адзури звинувачуються в заборонених ставках на матчі, в яких вони самі брали участь. З табору збірної терміново були відкликані Федеріко К'єза, Сандро Тоналі та Нікола Дзаньоло. Є інформація, що цей список буде тільки розширюватись. Звичайно, що справиться в будь-якому випадку, якщо й буде розвиватися, то досить повільно. Але є вірогідність, що до вирішального матчу туру проти України у Лучано Спалетті будуть серйозні кадрові проблеми. Все нові імена клубів випливають в іноземній пресі поруч з прізвищем Георгія Судакова. Тільки якщо раніше це була Італія та Ювентус, то зараз конкуренцію сеньорі готові скласти Арсенал, Манчестер Сіті та Брайтон. Про це йдеться в одному з британських спортивних видань. Арсенал знає Судакова ще з періоду, коли їх скаути їздили переглядати Мудрика. Брайтону він відомий по Ді Дзербі. Всі вони мають ресурси для підписання українця, але фаворитом чомусь вважають саме канонірів. Тож, як ми бачимо, навіть фіаско з Мудриком не зіпсувало відносин англійців з гірниками. Можливий трансфер оцінюється в суму від 30 до 40 мільйонів євро.
Несе втрати перед матчем із Шахтарем і Барселона. Алехандро Бальде став вже сьомим футболістом синьогранатних, у котрого виявили проблеми зі здоров'ям. Раніше пошкодження отримали Педрі, Де Йонг, Рафіня, Левандовський, Кунде та Ямал. Також дискваліфікації у Гаві. Поки що лише поляк випереджає темпи відновлення і досить вірогідно, що зуміє все ж таки потрапити хоча б до заявки на матч з Шахтарем. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей. А отже, я досягну цілі в 100 тисяч глядачів, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.